Так, доброго дня, друзі. Друга частина. Дуже короткий огляд чого, що відбувається в центрі. 7 жовтня 2025 року. Як я казав, от на Хрещатику стоять свідки Єгови. Коли вони стоять, вони виходять, а це друга локація свідків Єгови. От вони тут стоять завжди. Приходять іноді дуже рідко. От там всередину Майдану. От, а тут, отут є ця локація, що ми стаємо тут чи ходимо. Бачимо, якщо людини стоять, от наша пані Катержина, наш благовісник, наша команда. От, тут ми зустрічаємося і починаємо з цього місця молитву, коротке слово, таке 5-15 хвилин. Так, всі в зборі. От, всі наші в місті. Добрий день. Друзі, оце наша команда. Ще зараз Лена має під'їхати. То зазвичай по вівторкам в нас приблизно 2-3 людини. Це в середньому, але це вже такий ми в ритм війшли. І коли людина робить щось регулярно, постійно, це вірність. Є такий плід Духа Святого – вірність. Якщо людина вірно робить щось, в неї вже здорова залежність, бо є здорова залежність. Ми, до речі, немає ні одної людини абсолютно незалежної. Чому? Ми залежні від повітря, залежні, від води, залежні, від їжі, залежні, залежні, від Господа, хто познав його любов, залежні, залежні, від Духа Святого, да. Тому що Господь і Дух Святий, дві особистості, і Бог Отець, третя особистість, це ті, хто дарують нам щастя, любов. От бачите, от і хлопці. Доброго дня, зі святом.
Добрий день вам, добрий день, я вас пізнала, добрий день.
Да?
Це віруюча людина.
Да, слава Богу.
Де ви? Чернігів метро, я вже забула, Іра. Правильно все сказала? Чи помилилися?
Я чекала іншого, ну, пойдет просто.
Да?
Я этот...
Ви Іра, ні?
Нет, не Ира.
А я підкажіть, а мені Ні, ні, це ми колись евангелізували на Хрещатику, і це віруюча людина.
Да. Ну все рівно обнімашки, скажи, це любов Божа. Да?
З нашої церкви знає, це я не знаю.
Да?
Ну, це ж нічого не каже.
Да. А ви віруєте?
Як вас звати?
Оля.
Юля, вибачайте.
Віруєте в Ісуса Христа, да?
Я взяла немножко этих.
Це віруюча, так.
А вас молитовники у вас, да?
Я этот, и у вас взяла, это ж ваши.
І тоді ж вона нам допомагала роздавати.
А, слава Богу. То ви йшли благовістити з нами, да?
Так.
Да? Слава Богу. А в яку церкву відвідуєте?
Бачите, Андрій, як буває.
Тут в Києві.
Пока далеко.
Ну тут,
Моя церковь очень далеко.
тут в неділю поки ніяку не відвідують, а? Ну ви з Києва самі?
Я через неделю еду этот, в мою родную церковь.
А де у вас церква?
Днепро.
В Дніпрі? О, слава Богу.
Ви з Дніпра?
А яка церква там у вас?
Возрождение.
Возрождення? Це Мунтяна. Так, друзі, бачите, Бог збирає з різних церков людей.
Я рада вас бачити. Вибачайте, що забула ім'я.
І зараз, да, ще чекаємо.
Просто багато людей через нас проходить.
Друзі, отак і починається у нас евангелізація. Бачите, люди ще вийшли, і поки зараз будемо молитися,
Як вас Бог сюди привів саме в цей час?
Да, я этот, была в
і пішло-поїхало. Нехай Бог вас рясно поблагословить.
У нас благословення.
Виходьте благословити Євангелія.
И уже когда служение закончилось, я взяла эти молитвенников и спросила, как И поэтому я
Обідня перерва, на обід вийшли з праці, поблаговістили, повернулись на роботу. Дуже просто. А ми
Ага.
уже тут выглядаю, выглядаю.
будемо разом вам допомагати один одному. Нехай Бог вас благословить.
А я просто не завжди виходжу.